Щас, давайте розчистимо його. Блін, нічого не видно. Де? О. О, тепер видно. О, нарешті. Так, золото, але десь тут ще повинна бути печера. Щас би до неї добратися. Було б хорошо. Десь не можу добратися. Давайте тут поставимо, знаєте що? Давайте тут поставимо моди. Мо- мобів, вот. Е, поставимо складну. Отак. Добавимо модів, але ми будемо в е, творчості. Отак. О. Нам тут, в принципі, нічого такого жорсткого, ну. І давайте, знаєте, що ми зробимо? Де? Две не дає мені взяти. Незерита сокира. Давайте візьмемо булаву, попробуємо.